Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете порадувати себе смачним ніжним бісквітом з масляним кремом, ось так він виглядає. Тому я вам рекомендую додивитись це відео до кінця. Щоб приготувати смачний бісквітний рулет, ми беремо яйця та збиваємо міксером п'ять хвилин. Перемішали ми нашу масу, як ви бачите, вона увеличилась два рази. Зараз ми додаємо цукор, дрібку солі і розпушувач. І збиваємо дві-три хвилини. Ось подивіться, отака маса повинна вийти у нас. Але треба зараз робити все обережно. Зараз ми додаємо муку. Муку ми вводимо поступово. Мука обов'язково повинна бути просіяна. І легкими движеннями перемішуємо знизу вверх. Отак. Підмішуємо потихеньку. Ми перемішали нашу муку. І ось подивіться, яке воно ніжне і таке густе кремове тісто повинно бути. Комочки ми зараз розбиваємо. Наше тісто ми перемішали, і як ви бачите, дивіться, маса не упала. І зараз будемо робити, додавати молоко з олією. Додаємо в стакан молоко, олію. Все це ми перемішуємо. Додаємо пару ложок нашої маси тіста і перемішуємо. Вливаємо її в наше тісто бісквітне і знову ретельно перемішуємо. І тепер ми виливаємо наше тісто на деко. Зрівняли ми наше тісто по деко, і треба нам його зробити пару раз отак, щоб вийшло повітря. І ставимо випікати в духовку при температурі сто сімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. При цьому духовку не відчиняємо до самого кінця. Нарешті випікся наш бісквіт, і зараз ми його накриємо пергаментом, щоб він підостив.
Хвилин на п'ять на сім. Бісквіт підостив, ми з донышка сняли пергамент. І зараз ми йому його завернемо прямо з пергаментом, щоб дати йому форму. Щоб він у нас трошки постояв. Щоб він не ламався. Все одно він десь буде тріскатися. Форму ми йому дали і зараз перейдемо до приготування крема. Крема ми беремо вершкове масло і збиваємо його до пишної світлої маси. Ну що? Ось така маса повинна вийти, бачите, світла, світла пухка. І зараз будемо поступово додавати по ложці вареної згущенки. Ми зробили наш крем, поступово додавали всю згущенку. І як ви бачите, отака маса вийшла, така кремова, пахне дуже ароматно. І зараз ми переходимо до коржа. Так, наш рулетик вже взяв форму, підостив, ми його розворачуємо. Отак. І зараз будемо намазувати крем. Крема ми оставимо ще наверх, щоб замазати. Крема даємо побільше. Я думаю, стільки хватить. Дивіться, крем як маса. Намастили ми наш будущий майбутній рулет. І зараз будемо його формувати. Ось так. Так. Ми його сформували. І зараз будемо покривати зверху кремом. Ми сформували наш рулет, змастили по бокам і зверху кремом і посипали шоколадно-горіховою крошкою. Ви можете посипати чим завгодно. Ось так він виглядає. І бажано його поставити на дві-три години, щоб він пропитався. Так що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть будь-які коментарі. Смачного вам, готуйте з любов'ю.